Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи» Олексій Гарань. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з свіжих доволі опитувань громадської думки. Київський міжнародний інститут соціології провів черговий омнібус. Для аудиторії скажу, що омнібус – це таке велике регулярне дослідження суспільної думки. Туди виносяться певні запитання постійно, тобто кожного разу. Деякі запитання можуть доповнюватися і там бути частиною лише цього конкретного опитування. Так от, з 19 по 24 рік проглянули динаміку довіри та недовіри до президента Зеленського. І що ми тут бачимо? Якщо у лютому 2022 року до вторгнення Росії, до широкомасштабного вторгнення 37% наших з вами співгромадян і співгромадянок довіряли президенту Зеленському, 52% не довіряли, то після початку російського широкомасштабного вторгнення ситуація кардинально помінялася: 90% довіри, 7% недовіри. І це був найвищий показник. Станом на грудень 24-го року, коли оцей проходив омнібус, відповідно 52% довіряють президенту Зеленському, 39% не довіряють. І ця динаміка доволі стабільна, тобто рівень довіри зменшується. Що ми маємо розуміти за цими цифрами і як нам за цими цифрами розгледіти, ну, в сенсі, в таку, в принципі, різницю між довіра до конкретної персони, президент саме Зеленський, і довіра до інституту президента, яким зараз є Володимир Зеленський. Ви такі речі бачите? Як нам це сприймати?
<clears throat> Ну, дивіться, тут якраз питання ставилося про довіру до президента Зеленського, так? І частково це, мабуть, і пояснює результати, тому що все-таки довіра, вона переважає над недовірою, так? Тобто це 52 на 39, як ви правильно сказали. А на півдні це практично однаково. На сході це довіряю 42, 39 не довіряю, тобто це в межах похибки. Тобто можна вважати, що теж практично порівну. Але на заході, в центрі, так, це дійсно переважає. За рахунок цього ми бачимо, довіра переважає, і за рахунок цього ми бачимо, що показник по країні, що він дійсно складає 52 на 39. А тепер, як ми маємо це трактувати?
Ну, те, що падає довіра, я думаю, що тут немає нічого дивного. Так, тобто, дійсно, коли почалося вторгнення, то ми всі об'єдналися навколо постаті Зеленського як президента і головнокомандувача, незалежно від того, як ми до нього ставилися раніше. А потім почалося поступове падіння. З чим це пов'язано? Ну, насамперед, я думаю, з тим, що війна триває, що перейшло війну на виснаження. І в результаті цього очевидно, що тим більше зараз, коли росіяни ведуть наступ дуже повільний, з величезними втратами, але вони просуваються. Людям потрібні, значить, якісь підстави для оптимізму. До речі, що цікаво, що показники, різні показники, але під час, коли почалася Курська операція, то настрої українців одразу стали трохи більш оптимістичними, до речі. От, але дійсно воно падає, тому що нам зараз потрібно дійсно успіхи. Успіхи на фронті, так, успіхи на фронті, успіхи в санкціях. І ну, тут я б сказав і те, що занадто багато все-таки скандалів у нас розгортається всередині країни, які стосуються там верховенства права, якихось корупційних речей. І все це призводить до падіння рейтингу президента. Тобто тут є об'єктивні показники, об'єктивні причини, як то, скажімо, війна і недостатня допомога з боку нашим союзників, яким все одно треба дякувати, скажімо, а не так, як це зробив президент Зеленський під час свого інтерв'ю Лексу Фрідману, де він якби дуже негативно якби казав, що нам демократи не допомагали, Байден не допомагав. Це, ну, не зовсім правильний підхід. Ми розуміємо, чому це так склалося, тому що очевидно, що президент Зеленський шукає ключиків до серця Трампа. От, але все-таки роль Байдена була великою, великою допомогою Америки, да, хоча ми нею не задоволені. Що я б тут хотів би ще зауважити, але при всьому при тому у нього все-таки зараз, коли ми ставимо питання саме так, ви довіряєте президенту Зеленському, вірніше, вибачте, в першому випадку ми питали, в першому випадку КМІС питав без слова президент, тобто там вибірка була розбита на дві частини. Половині ставили питання про довіру до просто Зеленського, так, а другій половині ставили питання про довіру до президента, саме президента Зеленського. Ну і тому тут, але вони приблизно співпадають. Хоча Хоча, якщо говорити про формулювання довіру саме до президента, то ну, вона буде трошки більшою, трошки кращою, тому що тут йдеться про президента. Так?
Про президента як верховного головнокомандувача, якого ми міняти зараз ніяк не можемо і не збираємося, і відповідно, ну так потенційно, да, таким не авансом навіть, тому що ми вже ну, багато років живемо при президенті Зеленському, але це все одно підвищує рівень довіри саме через оцей фактор верховного головнокомандувача.
І вже ми почали, вибачте, ми...
Чи правильно я вас розумію?
Так, правильно. І тут що я хотів би сказати, що оскільки у нього все-таки якби цифра по країні, вона позитивна, вона переважає на 13%, звичайно, тут може бути похибка, але якби цифра все-таки лишається позитивною, баланс довіри і недовіри, що вже почалися з боку, от я чув вчора на опозиційному каналі опозиційного політолога, і він почав говорити, ну, знаєте, результати опитувань інші, а тут на КМІС надавили, і КМІС, значить, щось показав не такий результат. Ну, слухайте, це маячня, вибачте. Розумієте, знову ж таки, це спроба поставити під сумнів КМІС респектабельна організація. Чим пояснюється відмінність? Це тим, що, знаєте, в соціології, коли ми ставимо, змінюємо трошки, ну, буквально одне слово, порядок того, як задаються питання. Зеленський фігурує, скажімо, окремо, чи він фігурує в певному списку. І від цього буде змінюватися відповідь. Тому що коли ми ясно вносимо в список, скажімо, Залужного, там буде, скажімо, інший, може бути інший результат. Так, очевидно, що тоді, скажімо, показники будуть кращі у Залужного, а у Зеленського вони падають. Але якщо ми ставимо от питання от окремо, як ви ставитесь до Зеленського, да? Довіряєте, не довіряєте, тим більше, якщо ми говоримо про президента, то тут ситуація може бути іншою. І мені здається, що, знаєте, от все-таки є соціологічні організації, які пройшли випробування часом. І якщо ми згадаємо легендарний екзит-пол 2004 року, а там нашим партнером фонду Демініціативи якраз були КМІС і Центр Разумкова. Чому я кажу легендарний? Тому що ми три організації, які проводили спільний екзит-пол, і ми показали, що Ющенко на першому місці.
А на інших надавили, і от вони почали міняти результати. Розумієте? А ці три організації не міняли результати. Хоча був тиск, хоча була спроба підкупу, але результати не мінялися. Тому мені здається,
Я дуже добре пам'ятаю, до речі, ту презентацію. Я був тоді у прес-центрі, коли презентувалися результати екзит-полу саме о 8, там, о 8:02 вечора, коли вже були закриті виборчі дільниці. І так, справді, ну, після цього, по суті, і почала починатися помаранчева революція. Слухайте, я хотів ще один аспект уточнити. Ви сказали, що дизайн-ефект, ну, от коли міняється форма запитання або порядок запитання, то от на дизайн-ефект можна нарікати. Але є ще одна історія, що от з цієї соціології, з цього омнібусу, що ті, хто вважають, що Україна рухається, ну ті, хто вважають себе більш оптимістичними або частково оптимістичними, у тих і більше довіри до президента. Ті, хто вважають, що все, в країні все погано, ми зараз, ну там, типу, повземо на кладовище, у тих і довіра до президента менше. І оця надія, оце бажання успіхів, про яке ви вже зазначили, чи не бачите ви тут таку складність у суспільних настроях, що люди хочуть перемог, але при цьому схвально ставляться до, наприклад, ухилянтів, а в армії не вистачає людей. І оце причинно-наслідковий зв'язок, якось він не дуже простежується у значної частини нашого суспільства.
ну, якщо говорити про це опитування, то мені здається, тут, в принципі, якби все виглядає достатньо логічно. Так, достатньо логічно. А дійсно, якби погляди українців, вони є достатньо суперечливі, так, і знову ж таки, тому тут залежить від питання, формулювання і так далі. І взагалі погляди українців на деякі питання, вони є амбівалентними. Якщо можна, у мене просто в голові якби цифри по довіру Трампу, і, значить, в ЗМІ пішло, що 44% українців довіряють Трампу, але висока дуже цифра, але при цьому якби забували сказати, що 46% не довіряли Трампу. А от коли у людей питає, стане гірше за Трампа чи краще, більшість людей каже, що стане краще. Ну, невелика більшість. Але коли йде наступне питання, а Трамп скоротить підтримку Україні чи ні? Отут переважна більшість каже, що так, мабуть, скоротить підтримку зброєю. І от мені теж важко дуже це. Тобто люди вважають, що стане краще, а при цьому Трамп буде скорочувати поставки зброї Україні, але люди все-таки вважають, що це буде краще. От. Ну, очевидно, що українці не думають, що це буде краще насправді, якщо нам зменшать поставки зброї. Але от суперечність в цих питаннях, вона теж проглядається. Це не опитування КМІСу, здається, робили Центр «Нова Європа» і ще деякі організації.
Окей, давайте тепер до згаданого вже вами інтерв'ю президента Зеленського Лексу Фрідману. Воно за першу добу в загальному доступі набрало понад 3 мільйони переглядів. Інтерв'ю Фрідмана з Трампом має 7 мільйонів, але це за кілька місяців. Ну і інтерес до цього інтерв'ю був доволі потужний. Ви сказали от на початку нашої розмови, згадавши це інтерв'ю, що президент шукає ключики, президент Зеленський шукає ключики до новообраного американського президента Дональда Трампа. Наїзди чи, пробачте, критика демократичної адміністрації, про це ви вже зазначили. А отакі інтерв'ю, вони справді можуть, ну, дати якісь ключики, тому що по діях і заявах Дональда Трампа, ну, не видно, щоб це інтерв'ю він сприйняв, ну, там, на ура, і тепер все, Зеленський найкращий товариш.
Ну, очевидно, що ну, Трамп, до речі, про це і не говорить, але ну, кажуть, що от Маск ретвітнув, <clears throat> значить, що це добре для нас і так далі. Ви знаєте, я думаю, що ідея інтерв'ю, вона непогана. І в багатьох випадках під час цього інтерв'ю Зеленський давав, скажімо, ну, я б сказав, такі правильні відповіді, да, коли Фрідман намагався його, весь час він намагався закинути про територіальні поступки, які має зробити Україна, що Росія теж хоче припинення війни, що от там НАТО, тому Путін поліз в Україну. Тобто Лекс Фрідман, він або провокував Зеленського, або наполегливо висловлював свою дуже таку заангажовану точку зору. Але Зеленський тут дав правильну відповідь. Так? Наскільки це, скажімо, вплине безпосередньо на формування політики, ну, це ми подивимося. Я думаю, що тут ми бачимо, ну, це не пов'язано безпосередньо з цим інтерв'ю, але, скажімо, візит Келлога, він відкладається, і знову ж таки ми бачимо, що він буде після 20 січня, після інавгурації. А якщо говорити про то, що було багато переглядів, ну, я думаю, що значною мірою це пояснюється тим, що Трамп дав цю обіцянку, да, що він завершить за 24 години, а тепер він змінює свою точку зору, він уже каже про півроку, але обіцянка була дана, і людей цікавить, очевидно, як там Трамп буде з цього з цього виходити, яка буде його позиція. Тому такий інтерес є. Але ми маємо розуміти, ну, взагалі, якби тут було, ну, якби цікаво, очевидно, взагалі, яке ставлення до війни і у Зеленського, і у Трампа, бо це один з, ну, не головний, одразу скажу, це не головний пункт зовнішньої політики Трампа, але тим не менше. Тому я думаю, такий інтерес є. Тим більше, що ми пам'ятаємо, які були зігзаги в підході Трампа до Зеленського, в їх стосунках. Ну, я думаю, що це викликало інтерес.
Окей, тепер давайте про прес-конференцію Дональда Трампа. Він напередодні не конкретизував, що закінчить війну за 24 години чи там за якийсь конкретний термін, але розкритикував Джо Байдена, який нібито порушив угоду про відмову приймати Україну, пробачте, до НАТО. Про причини війни він сказав, що можливість вступу України до НАТО була значною частиною проблеми для Росії протягом багатьох-багатьох років. І Трамп також може зрозуміти почуття Російської Федерації. Що це за загравання і там спроба подивитися в очі Путіну?
Ну, це говорить про те, що у Трампа в голові все-таки така мішанина різних поглядів, да, і якщо він повторює цю тезу, яка насправді є російською, про те, що, мовляв, розширення НАТО спровокувало дії Росії, на жаль, то це просто підігравання якби російській тезі, але, ну, це означає, що Трамп, ну, якби в це вірить, і це говорить про те, що його частково, бодай частково, і це говорить про те, що його політика, його підходи дуже суперечливі, вони остаточно не сформувалися, і все це, і це буде, і далі буде розвиток, так? Тобто ми побачимо, як буде, скажімо, його команда впливати на позицію президента вже після інавгурації, коли вони обіймуть свої посади. От, тому тут, знову ж таки, ми ставимо знак питання. Тобто Трамп може нам, у нас з Трампом відкриваються можливості і певні можливості, і про це треба говорити, і про це, наприклад, екс-міністр Клімкін говорить, але, от він наголошує, але і ризики теж зростають, і ми маємо це усвідомлювати.
Ну, але зростають ризики для багатьох країн, уже і для Данії щодо Гренландії, Канада, Панама, Мексика, Німеччина. От, власне, Трамп, мені здається, зараз ще до вступу на посаду намагається максимально підняти ставки по всіх міжнародних напрямках, а раптом щось вигорить. Чи так можна сприймати ці заяви?
Ну, ви згадали Німеччину, я б тут поставив би Європу в цілому, тому що для Європи теж в цілому зростають ризики, да, пов'язані, скажімо, із зменшенням американського внеску в НАТО, от, послаблення зв'язків з НАТО, такі ризики зростають. Ну, ці заяви Трампа, ну, знову ж таки, я думаю, що тут, знаєте, важко дуже оцінювати, що тут є якісь елементи шантажу, але щось, очевидно, і схильність Трампа до таких дуже таких епатажних заяв. І це також свідчить, ну, певна сум'яття в його голові. Тобто тут поєднання різних, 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 різних факторів. Так? Ну, те, що Гренландія, скажімо, стане частиною Сполучених Штатів, ну, це мало ймовірно. Ймовірніше, що, ну, наприклад, на черговому там референдумі про незалежність гренландці проголосують за незалежність, стануть, і Данія не буде їм, скажімо, заперечувати, стануть незалежною країною, і тоді почнеться додаткова боротьба за вплив на Гренландію. Це можливо. Те, що Канада стане штатом, 51-м штатом Сполучених Штатів, ну, це маячня відверта, так? Тобто це, ну, знову ж таки, незрозуміло, про що це говорить, про епатажність Трампа, теж тиск на Канаду в якихось питаннях, торгових питаннях і так далі. Про те, що Панамський канал знову відійде до Сполучених Штатів, мені здається, що це теж дуже малоймовірне, тому що це питання не тільки для Панами, це питання для всієї Латинської Америки. Латинська Америка.
Ну і загалом складається враження, що Трамп ще не вийшов з передвиборчої риторики. Дуже дякую за розмову. Професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи Олексій Гарань був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.